Базова військова підготовка – це те, чому сьогодні приділяється максимальна увага. Професійним воїном можливо стати лише з досвідом, але основні методи і принципи бою, інженерних робіт, медицини, вчорашні цивільні отримують за 2 місяці. Щоб покращити процес підготовки новобранців, за ним періодично спостерігають старшини і сержанти з бойових підрозділів, куди зрештою і потраплять рекрути. Саме старшини з бойовим досвідом вносять побажання і корективи у програму підготовки навчального центру, аби майбутній боєць отримав максимум корисних вмінь та навичок. Впродовж 2 днів військовослужбовці обмінювались досвідом, підвищували ефективність виконання визначених завдань та обов'язків, відпрацьовували практичні та теоретичні заняття. Учасники зборів побачили, як проводяться заняття з тактичної підготовки із застосуванням страйкбольних приладів, практичні заняття з психологічної підготовки особового складу, а саме обкатка важкою гусеничною технікою, застосування Mavic та FPV-дронів, встановлення інженерних і мінно-вибухових загороджень, а також заняття на майданчику з урбанізованою місцевістю.
Дуже всі задоволені, тому що це потрібно було от головним сержантам, особливо, до яких це підходять підрозділи ці новобранці, щоб ми знали, що де треба допрацювати, який рівень знань вони отримали в учбовому центрі, і коли вони вже попадають до нас в підрозділи бойові, і для злагодження підрозділів, що треба зробити.
Окрема увага була приділена смузі перешкод, а також штурмовим діям та зачистці окопів.
Коли почалася війна, моїй молодшій доньці було 4 місяці, тому я вагалася, йти чи ні. Пройшло пару років. Я думаю, що треба допомагати хлопцям. Тому вирішила піти. Виходить все на відмінно. Я воїн.
За підсумками зборів учасники отримали цінні рекомендації для подальшого розвитку сержантського корпусу та підвищення боєздатності підрозділів Сил територіальної оборони.